Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть, які є перешкоди, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дайте відповідь, скажіть. Можуть бути сильні обстріли, росіяни хочуть руйнувань. Так, і околиця, коли йде шлях і в'їзд в Покровськ саме на межі. Сильно дуже руйнують шляхи, дороги, дуже важко доїхати до Покровська і виїхати ще важче, напевно. Так. Рашисти хочуть напасти на військових наших. Може, десь є залізна дорога. Наші військові чекають на зброю, я так розумію. Має надійти. Це я хочу перекрити. Здають інформацію. От є інформатор. Працюють на рашистів. Прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх інформаторів. Засудити на довічні строки. У рашистів повна поразка. Вони змушені будуть відступати від Покровська, тікати. Їм повернеться все лайно, вся війна буде в них. Верховний суд над росіянами. От. І вони змушені будуть уходити від Покровська, тікати. Тільки зараз. Ну, до речі, от нічого не вийде. Все одно зброя для наших військових прийде. Прийде і все буде гаразд. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей всі каби, FPV-дрони, дрони камікадзе.
Дрони на оптовому волокні одведіть, одверніть всі скиди від наших військових, цивільних людей від Покровська. Одвожу, одвертаю, повертаю рашистам назад. Хай їм прямо в голову летить, їх нищить. Більше росіяни воювати не зможуть. Знищується повністю вся армія Росії. Більше її не існує. Все буде дуже гарні карти виходять. Здійснюються всі мрії у наших військових. Прошу вищі сили допомоги і вдень, і вночі. Допомагайте відкрити шляхи дороги для наших військових. Приходить підтримка, зброя, закрите небо над нашими військовими, над Покровськом і іншими напрямками для наших військових приходить зброя, броньована техніка, все необхідне для перемоги. Дороги в наших військових легкі і двері всі відкриті, без перешкод. Відкриваються шляхи дороги на перемогу, знищення рашистів. Більше росіян немає логістики, в росіян зруйновані всі заводи військові і вся військова інфраструктура, авіація знищена військова, буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу на Покровському напрямку. Нема жодної перешкоди знищити рашистів. Більше немає росіян в українській на Покровському напрямку. Буде так і так і є. Отсікає ворога на віки вічні, повертаюся біль, сльози і страждання. Буде так і так і є. Давайте подивимося Лиман, Лиманський напрямок, а саме Зарічне. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є перешкоди, що заважає знищити рашистів, що наступають на Лиман, на Лиманському напрямку. Росіяни, російські найманці. Що заважає знищити російських найманців, що наступають на Лиманському напрямку? Ну от, шляхи. Як вони не хочуть, щоб прибула. Іде потужна зброя для військових. Тут вийшла карта, коли йдуть дуже великі ракети якісь.
От, інформаторів підключають. Ну, росіян це не врятує. Все одно зброя прийде. Попри все, що б не робили рашисти, зброя приходить. Вони так сильно, вони навіть не хочуть чути, що йде зброя. Вони готові на все. Але знають, що якщо прийде оця зброя, ну вона прийде. Вже прийшла, напевно. Вони змушені будуть відходити, відійти. У них повна поразка. Повна. Дуже багато втрат, поранених. От. Заперечую повністю. Весь негатив одвертаю. Отсікаю від Зарічного, від Лиману, одвожу, одвертаю рашистів і всіх інформаторів, що надають інформацію рашистам. Прошу, допоможіть викрити і засудити на довічні строки. Більше росіянам інформацію надавати вони не зможуть. Повністю знищуються всі інформатори, їх більше немає в Україні. Буде так і так і є. Перемога за військовими України. Все буде гаразд. Прошу вищі сили, допоможіть повернути всі біль, сльози і страждання, всі смерті, все лихо, що принесли в них Верховний суд. І тут мені йде, будуть розділювати тушку. Рашистів поділять зараз. У них по всьому фронту буде провал. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу. Нашим військовим надходить вся необхідна зброя, закрите небо над нашими військовими на Лиманському напрямку. Зарічне, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, усі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвожу, одвертаю наших військових, цивільних людей, українців.
Зарічний Лиманський напрямок. Повертаю назад рашистам, особливо тим, хто видає накази, хай їм прямо в голову летить. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть усіх росіян від Лимана. Російські найманці всі знищуються, більше їх не існує. Буде так і так і є. Більше росіяни не зможуть наступати, буде так і так і є. Все лайно повертається до рашистів. Давайте подивимося захист. Чи вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи є загроза, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення. Так, є. Є загроза. Що відбувається? Скажіть, допоможіть вищі сили. Що відбувається? Давайте подивимося. Росіяни отримують якусь підтримку, фінанси. Це погано. Таємно. Давайте подивимося, що відбувається, що планують рашисти на найближчий час. Можуть сильно дуже атаку зробити. У нас є лікарні. Є лікарні. От тут цікаво. Іде лікарня, але мені чомусь іде, що вони самі по своїй лікарні обстріл зроблять, іначе це наші військові зробили. От. І щось ще паралельно йде, що можуть обстріл зробити в Києві.
Лікарня там, де лікують серцеві хвороби. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів на найближчий час? Будуть обстріли, де? Іде обстріл і, можливо, зброя якась нова. Угу. Більше вибухівка більше. Може, шахед, але якийсь новий. Може, більше заряд від самого вибуху. Руйнація від вибуху більше може бути. Так, не треба все забирати. Прошу вищі сили, допоможіть знищити Росію, щоб її більше не існувало на політичній карті світу і всіх її союзників, всіх, хто надають рашистам зброю, підтримку. Приховано, відкрито. Прошу, допоможіть знищити, щоб вони на собі відчули всі прильоти, все лайно, всю біль, сльози і страждання, що робить Росія українцям. Хай відчують, самі собі зроблять, і їхні союзники всі теж отримають свої ракети собі назад по голові. Буде так і так є. Прошу допомоги у вищих сил, у янголів-охоронців і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний над усією Україною, над нашими військовими містами, лікарнями, усіма містечками. Захист міцний буде так і так є. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, прямо в голову летить. Одведіть усі каби, дрони, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Поверніть назад рашистам, хай їм в голову летить, особливо тому, хто дає накази, хто придумує ці обстріли. Всіх союзників і всіх, хто виконує ці накази, буде знищено, більше воювати вони не зможуть. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу Україні. Убираються всі перешкоди, всі, хто зла бажає, хай самі з собою це зроблять. Буде так і так є. На собі відчую все, всю біль, сльози і страждання бережи. Пасти не зможе, руйнує плани ворожі. Буде все сказане, здійснено, так буде. Добре. Я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. І, будь ласка, будьте обережні. Дійсно можуть бути застосовані якісь нова зброя рашистів. Бережіть себе. А все буде гаразд. Дякую за увагу і до зустрічі!